Так, привіт всім. Сьогодні у нас на обзорі овочерізка. Я дуже люблю корейку. Ну, або задовбався моркву рисувати. Рішив собі заказати тефалівську. І зараз ми тестити саме головне. Як вона буде у нас рисувати моркву. Ну, ясно, і остальні овочі. Ну, або морква сама така, сама крепка. От така у нас упаковочка. Як бачимо, тефалівська, тут картошку можна, такі бачимо. На якісь тут морквичку, рібку, бурак, сир. О, може, кстати, буде сиру затестити, як буде сир. Так, пише, що з Франції. Ну, не знаю, чи то з Франції, чи ні. Так. Дивимося, що у нас йде в упаковці. Так, іде ця сама штучка по нарізці. Так, сам апарат і куча інструкцій. Так, окей. Тут ще дополнительно. Так, ага, це у нас видно насадок. Як це воно кріпить. І що може? Ага. Як бачимо тут. Інтересно. Так, ідемо розпочинати саму цю штучку. Так, тут у нас це все джгутом іменно. Ага, інтересно, інтересно. Зараз подивимося, як це воно все кріпить. Підкріпляється. Так, у нас інструкція є, що то, то, то. Так, держиться, окей, окей. І зразу до тестів. Так, як то акуратно так одрізати. Ну, йоханий. Так, мушу вже з чипцями. Момент. Так.
Йохай, о, супер. Жгут перекусили. Так, інструкцію в бочок. Так, все. У нас, виходить, отгакується. Ага. Так, дивимося у нас на насадки. У нас така мелка. Ось, я думаю, на корейку все видно, де на твердий сир. Да, це має груба. Це може бути, кстати, на корейку. Ну, ми зараз затестимо. Що ще? Ну, все прям друбна-друбна. Даже не знаю, на що использувати, можете написати в коментарях. Далі у нас йде на такі слайси. Це може хоч на ріпу, хоч на огур, на огірки, помідори, також на сир, я думаю. Так, ну це може бути на корейку, кстати. Або на ріпу. Ну не знаю, зараз ми сидити інструкції, чи є що тут. Що іменно на щось использує. Ну, прикольно, це все пластик. Такий твердий пластик, жорсткий. Ну, все одно кріплення таке просто загакує і все. Так. Що на тут є в інструкції? Що ти можеш? Так, окей, окей. Так, як бачите, винтик у нас пластмасовий. Окей. Так, що тут, а? Ага. Интересно, интересно. Так, ну зараз, коротше, затестимо. Так, виберемо, яку би ми вибрали. Давайте виберемо на слайси, попробуємо огірок. Так, вставляємо тут, у нас стало, виходить. І цим, наскільки я зрозумів, що воно все загакує, ні, то у нас і так не загакує. О, як це воно має загакувати? Інтересно. Ні-ні-ні. Все виходить так, а воно. Ага, воно стало, воно да. Ага, воно, бачите, воно має таку спіральку, ви коли заклали, воно вже все назад не виходить. Це просто тримач для інакої насадки. Так. Зараз попробуємо. Так, як воно має стояти. Ага, вона має так ставати. От так. Сюди у нас получаємо, ми маємо загакнути.
О. Добре. Ми зараз ми тестити. Так. Вот так от, бо тут було у нас все гарно. Так, ну зараз спробуємо. Ага, треба втримувати. Ну окей. Провіряємо. Тестимо. Оп, я дуже сильно звиняюся. У нас тут є прокол. Так, би ми точно тестили. Дуже довго у нас там казали, бо що то воно. О! Не, ну, огірочка прям тема. Ну окей. Так, не знаю, яку правильно. Брати цю на корейку. Чи брати цю насадку? Не знаю, візьму, попробую цю все-таки на корейку. Но ми тестити. Так, з розетки виключаємо перед тим, як знімати. І просто її витягаємо. Да, ну, огірочка просто слайсами бомба. Так, п'яту розетку. Ну, а зараз саме головне моркву. То за що її брали? Мощність двісті ват. Місяць, що двісті ват, сто п'ятдесят ват. Та ти що? Та ну його в баню, народ, воно ресилує моркву. Ну окей. Оп, з розетки виключаємо, тут руку не класти. В ніякому случаї так. Треба в обратку. Опа. Ну окей, коротше. Спробуємо на цю. А потім попробуємо сир. Так, окей, стало. Супер. І саме головне не забувати почистити то все. Добре.
Опа. Я мені ще, що першою було май добре, тут дуже її подрубило. На корейку лучше использувати ту другу. Вот даже можна велику насадку использувати на корейку. Так, окей, ми це видимо. П'ять з розеткою. Так, можна двома пальцями так покрутити і просто і тягнете на себе. Оп. Ну окей, коротше, це у нас є. Моркву рисилує, окей, супер. Тепер перейдемо до твердого сира. Але спочатку я тут трішки приберу. Так, продовжаємо. Беремо последню насадку от таку. І ми на ній сир. Так, вставляємо легко. Саме головне з розетки, бо було виключено. Так, включаємо розетку. Так. І кладемо наш сирочок. Так, кладемо, знаю, два поспробуємо. Ні, два, погано се вміщають. Окей, раз по один попробуємо. Беремо цю кібернасадку. Ну, супер. Так. Цих наклейок так поналіпляли. Да. Як бачимо, просто бомба. Киселка. Все взяв на салат, все і нарисував. Вот так до чогось з'їв. Так, можу рекомендувати цей товар. Так, всім дякую за просмотр, ставте лайки і пока-пока. До зустрічі.